Вітаю, любі дев'ятикласники, на сторінці мистецтва. В цьому році ми з вами продовжуємо подорожувати цією незвичною країною і будемо спостерігати вже за сучасним мистецтвом. Якщо у восьмому класі ми з вами доторкнулися до сторінки мистецтва античності, до тих стилів та напрямків, які існували багато сторіч по тому. Відродження або Ренесанс, класицизм, романтизм, бароко – стилі, які приголомшили. І саме завдяки ним і є, і існує сучасне мистецтво. Тож, let's go! Сьогодні ми з вами знайомимось з новими напрямками, лідерами школи модерну. Зробила вам вже підказку, тому що тут зашифровано слово, яке є і темою нашого сьогоднішнього уроку. Декілька секунд, і я знаю, що ви знаєте вже правильну відповідь – це модерн. Минуле двадцятого століття увійшло в історичний літопис людства як століття стрімкого технічного прогресу і небачених наукових відкриттів, що змінили традиційні уявлення про простір та час. Воно позначалося виходом людини в космос і проникненням у таємниці підсвідомості. Люди прагнули показати свій внутрішній стан. І мистецтво дев'ятнадцятого століття протиставляється минулим стилям, пориває з художніми формами, вироблене класичним мистецтвом, оскільки сучасне мистецтво функціонує у світі, де криза свідомості, її розірвані стали суттєвою характеристикою внутрішнього стану людини. Людина прагне до щось нового, до того, що ще світ не бачив. І це відбувається. Важливу роль в розвитку нових тенденцій в мистецтві європейських країн відіграли такі чинники, як активізація діяльності певних художніх шкіл. Наприклад, в тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році у Парижі було зведено ажурну металеву вежу. Вона була спочатку тимчасовою для всесвітньої виставки. І це творіння архітектора Гюстава Ейфеля згодом стали не лише візитівкою Франції, а всесвітньо відомою архітектурною спорудою. До сьогодні вражає, вражає своєю бездоганністю, своїми формами і є це певний прогрес у сучасному мистецтві.
До кінця дев'ятнадцятого століття у всіх європейських країнах основним стилем живопису був еклектизм. Тобто художники практично не застосовували щось нового, а більшості саме брали за основу вже існуючі твори інших стилів. І на початку двадцятого століття з'явилися перші твори в стилі модерну. Головна особливість – це відсутність геометричних фігур з гострими кутами. Митці віддали перевагу рослинним орнаментам та хитромудрим візерункам незвичних форм. Але існує ще інший напрямок, як модернізм. Давайте з вами спробуємо з'ясувати, чим же ж відрізняються ці два поняття. Вам треба це запам'ятати. Щоб більш детальніше познайомитися, не забувайте, будь ласка, переходити за цими посиланнями. Тицяйте сюди і дізнавайтеся багато нового. Тож, ці два поняття – модерн та модернізм. Запам'ятайте і не плутайте. Для більшої впевненості я пропоную вам це занотувати до вашого робочого зошита. Модерн – це новітній або сучасний, перекладайте з французької мови. Стиль, який виявився переважно в архітектурі, образотворчому та декоративно-ужитковому мистецтві наприкінці дев'ятнадцятого на початку двадцятого століття і поступово завершив своє існування з початком Першої світової війни. Мав різні назви в різних країнах. Модернізм перекладається як осучаснений. Це сукупність пов'язаних між собою стилів, напрямів в мистецтві, що виникають наприкінці дев'ятнадцятого, на початку так само двадцятого століття, але набули особливого розвитку вже після Першої світової війни. Тож, думаю, з цими поняттями розібралися і більше ми з вами їх не плутаємо. Чому саме модернізм зміг завоювати любов глядачів і дати старт для розвитку нових цікавих течій? Відповідь дуже проста, тому що це відбулася певна революція, вибух, феєрверк мистецтві. Він виникає як протест проти застарілих традицій. Ну, звичайно, творчі люди шукали щось нове, нові способи себе виразити і відобразити те, що відбувається навколо. Яку ж назву мав а, цей напрямок в різних країнах. У Франції – ар-нуво, у Німеччині молодий стиль югендстиль, в Австрії та в Україні сецесіон, в Італії перекладається як квітковий стиль ліберті, в Англії сучасний стиль, стиль модерн, і в Сполучених Штатах Америки це стиль Тіфані. Дуже гарна назва, і сподіваюся, що, звичайно, ви ці назви запам'ятаєте, так само занотуєте до свого робочого зошиту. Які ж характерні риси і стилі в архітектурі? Плавність, декоративність, величезна кількість кольорів, динамічність форм, використання синусоїдальних ліній, стилізованих квітів, язиків полум'я, хвилястих ліній, запозичених у природі, тобто рослинний орнамент, природний, принципи асиметрії і вільного планування. І далі я пропоную нам з вами познайомитися з представниками цих напрямків. Значний вплив на розвиток модерну справила графічна творчість чеського митця Альфонса Мухи. Ім'я цього митця я на сто відсотків впевнена, що ви запам'ятаєте, тим паче особливо, коли передивитеся його роботи. Він створював календарі, марки, театральні афіші та костюми, працював дизайнером ювелірних прикрас, інтер'єрів. І центром композиції завжди була загадкова жінка у вільному одязі з розкішним волоссям. Картини обрамляв рослинним орнаментом. Ще один представник віденського напрямку, віденського сецесіону, австрійський художник Густав Клімт. Ну, у вас тут є підказочка, що сецесіон – це стиль практичної корисності, поєднує прості геометричні форми з мінімум декору. Переглянути пейзажі цього митця знову можна, натиснувши на посилання, яке у вас пропонується. Композиціям притаманним декоративна багатобарвність, орнаментальність, символічний зміст. У жіночих портретах художник застосовував не лише золотий тон, а й суцільне золото, тобто це тоненьке золото, яким він малював, що надавало особливого колориту та неповторності. Сповнені мозаїчними квітами, звивистими лініями, вітіюваними фігурами, картини митця ставали просто нереальними.
Ще цікавого, що відбулося нового в архітектурі, це модерн впливає на монументальний живопис, з'являються мозаїчні, мозаїчні панно. Зверніть, будь ласка, увагу на цей фасад, який прикрасений квітковою мозаїчним орнаментом. І вашій увазі ще пропонується виставковий зал у Відні, Карлсплац, який, на даху якого ви бачите купол кулю з золотими гілками. Він насправді дуже крутий. І нарешті ми з вами дійшли до ще одного представника, якого, ім'я якого, мабуть, знає кожен, це Антоніо Гауді. Це іспанський архітектор, новатор форми, його називають королем архітектури та королем модерну. Його фантастичні твори стали одними з головними прикрас Барселони. На слайді ви бачите один з храмів, який почав засновувати цей архітектор ще у тисяча вісімсот вісімдесят другому році. Храм Святого Сімейства в Барселоні. Але будівництво було трошки припинено після трагічної смерті цього митця у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році і знову відроджено. Над будівництвом цього храму довзі будівництво продовжується, і фінальний етап планується у дві тисячі двадцять шостому році. Тож ми можемо з вами стати свідками нової архітектурної споруди, яка буде фінальною через декілька років і є прикладом саме сучасного мистецтва, мистецтва модерну, яку розпочав створювати Антоніо Гауді ще в минулому сторіччі. Насправді це круто, коли ти зараз можеш доторкнутися власноруч і побачити та відчути це мистецтво. І нарешті ми з вами підійшли до найважливішої сторінки нашої подорожі. Це творча майстерня, так буде називатися ваше домашнє завдання. Сьогодні я пропоную вам зробити невеличкий висновок нашого уроку, нашої подорожі модерном та модернізмом і скласти сенкан до цих слів. У вас тут надається підказочка, як складається цей сенкан для тих, хто забув. Будь ласка, пригадайте, що він складається з п'яти рядків і кожен рядок має свої особливості.
Ну, на цьому наша подорож підійшла до завершення. Перший урок країною модернізму та модерну завершений. На завершенні ці дві роботи Ярослава Муха – це донька художника Альфонса Муха, ім'я ви запам'ятали, я сто відсотків впевнена, і дерево життя Густава Клімта. Тож не забувайте помічати прекрасне навколо себе, бережіть себе і до нових зустрічей на уроці прекрасного з мистецтва. До побачення, любі дев'ятикласники!